Уяви, що вибух у Чорнобилі був удвічі потужніший, що не лише дах злетів у повітря, а весь реактор вирвався з землі. Уран і графіт не просто всередині зони, а на тисячу кілометрів навколо. Київ евакуйований повністю. Люди залишають столицю. Радіація доходить до Румунії, Угорщини, Австрії, Італії. Уяви мапу, де половина Європи на червона. А влада все ще мовчить. Радянський Союз закриває кордони, випускає листівки. Небезпеки немає. Але люди вже помирають. Народжуються діти з мутаціями. Ґрунт заражений. Вода мертва. І от тоді світ зрозумів би – це не українська трагедія, це глобальна катастрофа. Але навіть не маючи подвійного вибуху, навіть маючи лише те, що сталося, С Р С Р брехав. Брехав, коли треба було рятувати. Брехав, коли треба було вивозити. Брехав, поки не стало пізно. І найбільший вибух був не в реакторі, а в тиші.